Пам'ять преподобної Афанасії Егінської. Свята Афанасія народилася, ймовірно, у дев'ятому столітті на острові Егіна. Вже з дитинства вона вирізнялася доброчесністю і бажала присвятити життя Богові. Але батьки примусили її до шлюбу. Через шістнадцять днів після весілля на острів вдерлися варвари та вбили її чоловіка. Свята прийняла цю подію як можливість стати черницею. Але тоді вийшов наказ імператора Михаїла Травла, за яким молоді вдовиці мали виходити заміж за молодих воїнів. Свята підкорилася наказу і уклала другий шлюб. У другому шлюбі свята Афанасія явила зразок християнського сімейного життя.
Так і
Вона займалась благодійністю, приймала чужоземців, у недільні святкові дні запрошувала рідних і знайомих і читала їм святе письмо. Її доброчесне життя настільки сильно вплинуло на її чоловіка, що той вирішив стати монахом і дозволив дружині також прийняти постриг. Тоді свята, роздавши своє майно убогим, нарешті змогла піти до монастиря. За нею пішло чимало жінок острова. Суворо подвизаючись, вона харчувалася лише хлібом і водою, а впродовж посту лише деякими овочами один раз на два дні. Через чотири роки її обрали ігуменею, але на цій посаді вона зберігала таке смирення, що зовні нічим не відрізнялася від інших сестер. Любов до Бога усе зростала в її серці, тож по чотирьох роках ігуменства Афанасія разом з кількома ученицями віддалилася, щоб вести безмовне життя під проводом святого старця на ім'я Матфій. Після його смерті вона пішла до Константинополя, де прожила в монастирі сім років, але весь час сумувала за усамітненням, яке їй довелося залишити. Прийнявши у видінні повеління повернутися до самітності, вона провела останні дні земного шляху на старому місті, навчаючи учениць засадам доброчесного життя. У день відходу, заздалегідь відкритим їй Богом, свята назвала сестру, яку воліла бачити своєю наступницею. Потім, за звичаєм, співаючи разом із сестрами псалми, вона віддала душу Богові.
Під час її поховання відбулася низка чудес. Згодом на її гробі прозріли декілька сліпих. Свята Афанасія заповідала сорок днів накривати поминальну трапезу для вбогих, але сестри частували бідняків лише дев'ять днів, за що ігуменя докорила їм, явившись у видінні. На сороковий день під час літургії дві сестри бачили, як свята з'явилася перед царськими вратами. Двоє світлих мужів поклали на неї вінець із хрестами, дали їй патерицю і ввели її до вівтаря.
І Святому Духу спаси нас.